Е, Мої вітання, друзі, слава Україні! сімнадцяте червня. Е, Хотілося затронути, затронути таку е, доволі слизьку і цікаву тему. Е, Амінокислоти, мікродобрива, гумати, що там ще, мікроелементи, ну, всяка хрень. Е, Чого хрень? Ну, колись проводили ми ці досліди, е, ну, не знаю, все воно сводилось тому, що прибавки к урожайності немає і, получається, в конце концов, е, економічний мінус тим, що ти купляєш це, ти вносиш це і ждеш, ждеш і нічого не получаєш. Ну, ладно, те, що не получаєш, ми опускаємо вниз, е, це все емоції. Давайте ближче до теми. На сьогодні дуже критичні умови для наших рослин склалися. Дякувати Богу, за останні три доби випало майже двадцять міліметрів. Е, Це для нас доволі-доволі класно. І за останнім часом, ну, блін, дякувати Богу. Ще раз повторюся. Значить, е, хочеться допомогти рослинкам вийти з стресу, який е, все ж таки отой приморозок нам приніс. Е, Для цього ми будемо, мабуть, е, проводити е, ті дослідження, які в нормальному житті ми б не про- не проводили, так як це займає время, кошти і ст- е, все останнє. Е, Зразу кажу, щоб не було ніяких питань, всі препарати ми купляли за свій кошт. Е, у- Те, що ми будемо проводити дослідження, я нікому не озвучував. Тож, е, слідкуємо. І так, колеги, значить, є у нас е, по факту п'ять препаратів. Оце не дивіться, це каністра не з-під того. Це просто нам цікаво те, що всередині. Всередині розкрию секрет пізніше, якщо це все діло получиться. Бо у мене є такі відчуття, що цей препарат буде краще працювати, ніж оці всі разом взяті. Е, Тож, по порядку, на сою ми спробуємо внести оцей препарат, оцей препарат, оцей препарат і оцей препарат. І, звісно, буде контроль. І на кукурузку ми зробимо оцей препарат, оцей препарат і, звісно, контроль. Е, ну, в принципі, хто захоче ознайомитися з цими препаратами. Оце ось на кукурузку, оце ось на сою, оце також на сою. Ну, а це і туди, і сюди. Тож, е, ну та що, слідкуємо, <laughs> далі буде цікаво.